Трагедією ледь не скінчилися донецькі гастролі для музикантів гурту «Скай». Поблизу Мелітополя мікроавтобус гурту втратив керування на слизькій дорозі, злетів у триметровий кювет і перевернувся.
Хитнуло просто автобусом і нас просто розкрутило, занесло. Ну і ми перекинулись в кювет.
На щастя, обійшлося без жертв, проте травму уникнути не вдалося. Фронтмен гурту Олег Собчук пошкодив спину, звукоінженер Сергій Каванев – голову.
Я сильно вдарився спиною, у мене розтягнення спинних м'язів. Нашого звукоінженера найбільше видно це на лиці. Я сильно вдарився головою.
Зі здоров'ям музиканти вирішили не жартувати, викликали швидку. На місце ДТП медики дісталися за лічені хвилини.
Ми викликали швидку. До речі, швидка приїхала за 8 хвилин. Напевно, із-за того, що ми були недалеко від районного центру Приазовське.
Народились у сорочці, каже про своїх колег Олег Собчук.
Ми ледве не перекинулись ще раз, тобто ми зробили 360, оберт 360 градусів. Пощастило те, що ми ні в кого не в'їхали і не було зустрічних машин.
Адже жоден із 9 музикантів не скористався паском безпеки.
В бусі знаходиться 9 людей, абсолютно не прив'язаних пасками безпеки. Ти чітко усвідомлюєш, що за півсекунди може змінитися абсолютно все.
Аби не зірвати концерт, від шпиталізації до найближчої лікарні хлопці відмовилися. Проте серйозного обстеження таки потребували. Вирішили їхати до Донецька. Аби дістатися обласної лікарні, довелося зупиняти машину з руки.
Ми відмовились від госпіталізації, зупинили автомобіль, який би нас швидше просто доставив би в Донецьк, тому що серед всієї команди. Ну і зупинився Максим.
Ось він, герой-рятівник. Максим не лише врятував життя музикантам, а й виступ гурту.
Без цієї людини концерт «Скай» в клубі «Ліверпуль» би, в принципі, не відбувся.
Я не проехал мимо, остановился, спросил, нужна ли помощь. Доктор подсказал, кого лучше забрать.
І концерт таки відбувся. Із нестерпним болем у спині, зібравши волю в кулак, Олег вийшов на сцену.
Коли тебе болить, наприклад, тобі треба співати, тобі треба виходити і працювати. Це акторська майстерність. Просто люди розкупили всі квитки, було дуже багато людей.
Зізнається, йому до такого не звикати. Собчук вже не вперше виступає, долаючи біль.
У мене це другий раз в житті, наприклад, таке, що я з біллю, наприклад, там працював на сцені. Перший раз це було в Чернівцях, коли я вийшов на сцену, підстрибнув, просто ногу вивернув і надірвав зв'язку. 30 хвилин просто довелося співати на одному місці.
Найближчими днями музиканти жодних концертів не планують, будуть відновлювати здоров'я у столиці.